Вітаю, друзі, шосте серпня. Рівно рік від початку так званої Курської операції, так званої Курської офензиви, а насправді Курської авантюри. Як кажуть, ітоги подведем. Отже, жодної цілі проведення цієї воєнної операції не було. Нам брехали. Нам брехали спочатку, що ми йдемо ледь не на Москву переможним маршем. Але самі перебили мости через річку і сиділи біля цієї Суджі незрозуміло для чого. Потім нам сказали, ми обміняємо цей шматок Курщини на український Донбас. Закінчило це всі, все тим, що мало того, що на Донбас не обміняли, так на плечах наших воїнів з Курщини росіяни зайшли на територію Сумської області. Далі. Нам казали, ми захопимо Курську атомну електростанцію Курчатова і обміняємо на Запорізьку атомну електростанцію. Ну, тільки безумці могли таке придумати, повірити в таке і тому подібне. Звичайно, ніхто б не дав захопити Курчатов і Курську атомну станцію. МАГАТЕ не дало, світове співтовариство. Ви спитаєте, а чому тоді здали, дали захопити Запорозьку атомну електростанцію? Бо Запорозьку атомну електростанцію, а перед цим і Чорнобильську атомну електростанцію, яка не працююча, але серйозний ядерний об'єкт, їх здали. Їх здали. Якби їх захищали, якби їх обороняли, ніколи б там ніяких росіян не було. Далі. Нам кажуть, ми візьмемо полонених і обміняємо. Ну, полонених взяли аж скільки, що досі не можемо виміняти всіх, кого взяли росіяни в полон на території Курщини. Ну, про полонених іще окремо поговоримо. Потім нам казали, що Курська операція потрібна для того, щоб зміцнити дух Збройних сил України і показати, що ми можемо. І щоб захистити Сумщину. Ну, захистили так, що зараз втратили. Це раз. По-друге, жодної загрози Сумщині не було. Це три. Там не було військ. Туди зайшли просто і йшли прогулюючись, розумієте, да, друзі? Так от, чи мали ми право, українці, на бойові дії на території Російської Федерації? Однозначно мали. Вторгнення почалось з Росії, вторгнення на Україну, і, захищаючи Україну, ми мали право заходити на територію Російської Федерації. Більше того, я думаю, що варто було б заходити, і така серйозна можливість була в двадцять третьому році на територію Білгородської області, там була можливість закріпитися, і там природні можливості такі є. І це дало б можливість захистити Харків від прямих обстрілів з території Р Ф. Тут мета зрозуміла – Харків захистити. А там на Курщині не було жодної мети. А тепер дуже цікавий момент, надзвичайно цікавий. Для будь-якої операції за межами України Збройних сил України треба згода на це Верховної Ради і відповідний указ Верховного Головнокомандувача. Тобто Зеленський мав би наказ про початок Курської операції направити в парламент, щоб той проголосував. Ви скажете, там шпигунів російських. Ну, по-перше, на Банковій їх не менше. А по-друге, це можна було на другий, третій день робити після початку операції. Але це не зробили взагалі. І через це маємо е, серйозні наслідки. Е, Путін віддав наказ полонених українських воїнів, яких беруть в полоні на території Курщини, звинувачувати в тероризмі і віддавати під суд. І міжнародне право на боці Путіна, хоч як завгодно. Навіщо це зробив Зеленський?
Ну, якась диверсія. Тепер дивіться, це ж впливає на людей. Людей поміняти неможливо. Більше того, приховують кількість загиблих, кількість полонених. Шукати їх доводиться ледь не всіма можливими засобами. Під лупу і так далі. Тобто, е, наробили лиха країні і людям такого, ну от рідні сто п'ятдесят восьмої бригади, зник під Тьоткіно, зник на Курщині, а міняти ніхто не хоче. У в'язниці відправляють, суди, суди йдуть. Уявляєте, що воно наробило? Тепер, тепер, дивіться, друзі, дуже серйозний момент, пов'язаний е, з Курською авантюрою, крім людей, крім звинувачень в тероризмі, це те, що Курська операція забрала е, Збройних сил України найкращі елітні підрозділи. Самі кращі елітні підрозділи були кинуті на Курщину, на утримання Суджі, де жодного воєнного значення це не мало, на утримання Тьоткіно, це також не мало жодного воєнного значення. Крім бажання Зеленського пропіаритись, показати себе ледь там не Наполеоном полководцем, ніякого значення воєнного це не мало. Воно не впливало на лінію фронту. Більше того, війська, відправлені на Курщину, там утилізувалися, а на Донбасі ми втрачали все більше і більше територій. Роблю висновок, що не раз сказав і повторюся, Зеленський партнер Путіна. Зеленський працює на Кремль. Недаремно у нього першим помічником був Шефір, який мав російське громадянство. Та й сам Зеленський не виключено, що має. Так от, він утилізував краще з кращих частин на догоду росіянам на території Курської області. Без жодної воєнної, без жодної іншої мети. От просто вирішив провести операцію, щоб її провести. І закінчилось це трагедією. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.